Ти знаєш, я вся така творча і креативна, що я не рахую фінанси мого салону. І якось живу. Добре, я тебе чудово розумію. Але погодься, що з таким підходом в тебе ніколи не буде душевного спокою і відчуття контролю свого бізнесу. І зізнайся, що завжди, коли ти робиш якусь імпульсивну закупку матеріалів, тебе завжди є відчуття провини. Тебе завжди щось мучить. Я не розумію, як я можу планувати доходи і витрати мого салону наперед. Я взагалі живу в такі часи, коли спланувати нічого не можеш. Ти ж розумієш, що зараз дуже такі непрогнозовані і нестабільні часи. Дивись, але саме от в таких нестабільних умовах і варто ставити перед собою і перед своїми працівниками чіткі прописані цілі. Більше того, саме в цих умовах варто ретельно контролювати свої витрати і думати, чи тобі варто в цьому місяці купити нову поличку, чи краще ти інвестуєш ці кошти в таргет. Але ж це так нудно. Я завжди забуваю записати витрати. Так, я тебе розумію. І саме тому я пропоную тобі навчитись рахувати лише 4 показники в твоєму бізнесі, в твоєму салоні. Крім того, я пропоную тобі привити навичку записувати витрати, які ти робиш протягом місяця. Повір мені, що лише одна ця навичка зекономить тобі купу грошей, ти перестанеш робити імпульсивні і бездумні покупки. Крім того, в тебе з'явиться оце відчуття спокою і контролю над своїм бізнесом.